Міністерство закордонних справ за підтримки компанії WhiteBIT запровадило інклюзивну ініціативу для глухих українців у Європі. Завдяки спільному проєкту Міністерства закордонних справ України, громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність» та цифрової валютної біржі WhiteBIT нечуючі українці мають можливість отримати безплатні консультації жестовою мовою в більш ніж п'ятдесяти посольствах України в країнах Європи. Швидко та зараз українці можуть розв'язати нагальні питання завдяки спеціальному програмному забезпеченню Connect PRO, яке надає доступ до перекладача жестової мови онлайн. У застосунку також є можливість обміну текстовими повідомленнями, що корисно для тих, хто не володіє жестовою мовою. Нове обладнання для спілкування нечуючих українців із консулами – це насамперед про повагу держави до людей. Адже послуги Ем Зе Ес мають бути доступними для всіх. Цей крок на практиці втілює принципи загальнонаціональної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні в межах ініціативи «Без бар'єрів», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Я вдячний громадській організації «Громадський рух «Соціальна єдність» та криптобіржі WhiteBIT за партнерство в реалізації цього важливого проєкту, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Українці, які перебувають за кордоном, повинні відчувати підтримку від нашої держави. Спільний проєкт Ем Зе Ес та WhiteBIT – це крок до створення безбар'єрного середовища для всіх наших громадян, включно з людьми з порушенням слуху. Ця співпраця – ще один приклад того, як ефективно бізнес і держава можуть разом втілювати проєкти у відповідь на виклики часу та для допомоги суспільству. Наголосив Володимир Носов, засновник та головний виконавчий директор WhiteBIT. Спеціалізоване ліцензійне програмне забезпечення надає можливість долучити перекладача жестової мови по відеодзвінку до розмови співробітника установи з нечуючими відвідувачами. Усе, що говорить людина жестовою мовою, перекладач озвучує голосом, а відповідь консула одразу транслює жестовою мовою.
Коли ти вимушено в чужій країні і тобі важко порозумітися з оточенням не тільки через мовні бар'єри, а ще й через те, що ти не чуєш, наявність перекладача в консульстві – це не просто зручно, а й дуже зворушливо. Бо одразу відчуваєш турботу своєї країни та небайдужість до наших проблем. Коментує свій досвід українка, одна з відвідувачок із порушенням слуху. Від початку повномасштабного вторгнення Ем Зе Ес та WhiteBIT вже запускали спільні проєкти. Зокрема, цілодобовий кол-центр та чат-бот для надання консультацій українцям по всьому світу. Також консульствам було передано сім комплектів спеціальних технічних засобів для екстреної допомоги українським громадянам за кордоном. Довідково. WhiteBIT – це одна з найбільших європейських криптобірж, що станом на вересень дві тисячі двадцять третього року налічує понад чотири мільйони користувачів. Біржа є офіційним партнером збірної України з футболу, футбольних клубів «Барселона» та «Трабзонспор», партнером lifecell, Faceit, Національного університету Києво-Могилянська академія та Міністерства цифрової трансформації України.